Ні для кого не секрет, що стосунки є серйозною проблемою в сьогоднішньому світі. Багато людей починають стосунки з одним бажанням – зробити своє життя кращим, розділяти з іншою людиною свої емоції, приємні моменти, проводити чудово час, досягати певних цілей, адже разом це робити набагато легше. Натомість, часто буває так, що ми отримуємо не вирішення, не допомогу, а ще більше проблем. І з кожним, напевно, траплялось, траплялась така історія, як друг виявився зовсім не друг, подруга не подруга, партнер не партнер, а щось зовсім інше, <laughs> інакше, що не підходить нам, що заважає нам, що тормозить нас, не дає розвиватись, не приносить нам тих емоцій, які, які би ми хотіли мати. От. Якраз для цього потрібен тренер або консультант, щоб зробити висновки і зрозуміти, що, що, що з цим можна зробити. І, як завжди, потрібно починати спочатку, як би смішно це не було, тому що потрібно усвідомити, чим я є, що мені, що мені підходить, що не підходить, де можна знайти цього партнера або друга, а де не можна. Чи дійсно в тому середовищі, в якому ми знаходимося, є ті люди, які відповідають заданим параметрам, можливо, вони взагалі непридатні на це. І багато інших питань, що потребують наших зусиль, нашого часу, наших ресурсів. Адже якщо не зробити це, то людина має таку властивість, як повторювати свої помилки знову і знову. І якщо ви думаєте, я собі сказав, що все, на наступного разу я вже не зроблю цю помилку, і це дійсно більше ніколи не станеться, то такі штуки не працюють. І якщо ви бажаєте дійсних змін, все ж таки потрібно йти шляхом розуму, а не емоційним.